From desktop to tabletop, welcome to World of Tanks Miniatures Game. Take control, out of the box and ready to go. Build your platoon, add your upgrades, train your crews. Look your opponent in the eye.
Отже, щоб закріпити наші знання в правилах, які ми тільки що розібрали, книга правил рекомендує нам зіграти спрощений перший бій. Ось її рекомендації. Для цього нам потрібно взяти Т-29 і картку. Картка Т-29 і танк. Є. Танк Центуріон та його картка. Картка Центуріона і сам танчик. Так, далі. Колода критичних пошкоджень. Взяли. Куби, токени і лінійка стрілочкою. Куби, токени і лінійка стрілочкою. А також місцина або мат розміром 3 на 3 фунти. Це у нас 90 на 90 см. Все бачимо, він є. Далі розташовуємо елемент ландшафту, як показано на цій картинці. І так, бачимо, у нас по куткам у нас будівлі і по діагоналі стоять два елементи терейну. Всі правила щодо розміщення терейну виконані. Стрілочка, стрілочка, стрілочка. І все таким чином. Оскільки зараз у нас воюють всього два танки, у них різна ініціатива і не використовуються карти, тому кидок на перевагу не робиться. Тож приходимо до перебігу самої гри. Отже, перша фаза – це фаза руху. Під час руху танки активуються по черзі, починаючи з танка з найнижчою ініціативою. У нас найнижча ініціатива у Т-29. Він перший виконує всі свої рухи. Як ми це робимо? Пам'ятаємо, беремо стрілочку до будь-якої частини корпуса, потім переміщуємо сам танк так, щоб він однією стороною, однією з сторон повністю мав контакт з хвостом стрілки. Далі ми можемо перемістити стрілку будь-яким чином, а потім переставити танк. Обов'язково після цього розташовуємо маркер руху.
Наступним активується Центуріон. Тут ми робимо аналогічні маніпуляції. Танки зближаються, щоб показати, чий танк найкрутіший. Обов'язково кладемо жетон. Якщо немає жетону, то танк вважається, що не рухався. Після того, як всі танки активувалися та походили, зробили свої переміщення, переходимо до другої фази, фази вогню. Під час фази вогню танки активуються по черзі, починаючи з танка з найвищою ініціативою. У нас це Центуріон. Так, бачимо його параметр вогневої міці 5. Тобто нам потрібно взяти 5 кубів, щоб провести атаку Центуріона по Т-29. Беремо 5 кубів і робимо атаку. Дуже поганий кидок, але у нас є спецправило, яке дозволяє перекинути один промах. Тому беремо один промах і нічого нам це не дало. Далі формуємо пул захисту для Т-29. Його базовий параметр броні 3. Це у нас 3 кубики. Далі він рухався два рази і в нього було тяжче попасти. Це ще 2 кубики. Атакуючий танк стріляв на ходу, тому йому було тяжче стріляти. Це ще 2 кубики. І вогонь йшов крізь ліс, тому Т-29 отримує ще додатковий кубик за укриття. Але по правилам ми не можемо взяти в пул захисту більше ніж 6 кубиків. Т-29 робить кидок на захист. Бачимо такий результат на захист. Але за правилами тяжкого танку ми можемо перекинути один невдалий захист. Ну, давайте перекинемо. Невдалий так невдалий. Далі перший. Далі у нас така процедура, пам'ятаєте. Перший активує свій кубик захисту. Тепер переходимо до відіграшу захисту. Спочатку гравець, якого атакували своїм критичним успіхом на захист відміняє критичне попадання Центуріона. Більше у нас кубів не залишилося. Цей у нас теж би відмінився, тому у Т-29 він затанкував своєю броньою, не отримав пошкоджень. Наступний для стрільби активується Т-29. Бачимо, у нього також параметр вогневої міці 5, тому нам потрібно взяти 5 кубиків, щоб произвести атаку на Центуріона. Ну і атакуємо. Це 3 успіхи. Досить непогано. І зараз ми формуємо пул захисту для Центуріона. Базовий параметр його броні 2. Беремо 2 кубики. Танк, який стріляв, рухався, тому йому було дуже тяжко стріляти під час руху. Це ще 2 кубики. Танк, по якому стріляли, теж рухався, в нього було тяжче попасти. Це ще 2 кубики. І стрільба йшла через ліс. Це ще один, але за правилами максимум 6. Беремо 6 кубиків і бросаємо кидок захисту. Маємо 3 на 3. Отже, переходимо до відіграшу. Спочатку гравець, якого атакували, своїм успішним кидком на захист відміняє одне успішне попадання. Потім гравець, який атакував своїм успішним попаданням, відміняє один успішний захист. І далі гравець, якого атакували, успішним захистом відміняє попадання. Танк Центуріон теж не отримав пошкоджень, броня його спрацювала. Так, це таким чином у нас закінчиться перший хід. Далі йде фаза командування. Під час фази командування прибираються всі жетони руху, які є в танках. Перевіряються умови перемоги. Далі, якщо, наприклад, на танку була критична картка з символом ремонту, то гравець за цей танк повинен під час фази командування намагатися відремонтувати. Бачимо, він відремонтував, тому ця картка і ефект скасовується, але отримані пошкодження 2, вони б залишилися на танку. І так далі, в такій послідовності робляться ходи, фази до тих пір, доки один з гравців не виконає умови перемоги або не вийде час відведений до гри. Сподіваюсь, це було дуже зрозуміло. А наступний пробний бій буде вже з картками.